3 лютого 2017 року місто Ватутіно перетворилось на повний каток, де ні машини не можуть їхати, ні автобуси, ні люди не можуть ходити. Зверталися до місцевої влади, вони нам сказали, що його посипати в 2 години, все одно воно все розтане. За 2 години хай люди ламають ноги. Все, мама йде з дочею, дивіться як. Це тільки тут не посипано, що ви так погано йдете, чи скрізь? По всьому місту?
Особливо отут.
Особливо отут.
Тут ніколи не сиплять усю цю вулицю.
Вулиця Ювілейна. Воно ще жіночка йде, дивіться назустріч. Як можна сказати, що це йде.
Як завтра не набереш, не подивишся, нема кому.
Нема кому. А ЖЕК гарні гроші бере, і ось вони ще піднімають плату за ЖЕК. І ще піднімають плату за це.
Тихо.
А що це ви в сніг йдете, дивіться, не по рівному. Чого ви по снігу йдете?
А що ж
Трохи слизько?
Да.
Це тільки тут слизько чи і скрізь слизько? Ну, скажіть.
Ой, не знаю, я таки вийшла, ну такого ще не було. Нельзя куди ступити.
Помаленьку, помаленьку.
Дякую.
Задоволені, як місцевий ЖЕК працює?
Ой. Там у дворі щось вроді насипають.
Ага. Щось насипають трохи, так? Да? Тут тільки що автобус ішов рейсовий, то з третього разу на гору єле виїхав.
Тут вообще може якась бабушка, то вообще.
Да, якісь бабушки вийти за ліками, то, мабуть, треба зразу на костилях виходити.